Ми пішли до служителя церкви і сказали, що ми хочемо розлучуватись. Я не знаю, чи він зустрічався з такою сімейною парою, які хотіли <laughs> розлучитися, і за те, що начиталися Біблії. Я йому розказав, яка моя дружина і чим вона не відповідає по Слову Божому. Вона так само. Вона розказала, який повинен бути чоловік, процитувала не один раз Біблію і потім навела безліч випадків, де я був не такий. Я очікував, що він зараз поставить мою дружину на місце, насвариться на неї. Дивився на мою дружину, що вона також того ж самого <laughs> очікувала зі сторони служителя до мене. А він дав досить дивну пораду. Він сказав: з сьогоднішнього дня я вам забороняю читати Біблію. Правда, не всю Біблію, а які частини? І він говорить до мене: з сьогоднішнього дня я забороняю читати тобі, Віктор, Біблію, де написано про дружину. А дружині каже моїй Валентино: з сьогоднішнього дня я забороняю тобі читати <laughs> в Біблії, де написано про чоловіка. З сьогоднішнього дня ви міняєтесь. Ти читаєш про те, яким повинен бути чоловік, і тільки це, а до дружини ти читаєш те, що написано про дружину. І старайся так виконувати. Ми мовчали, але десь в глибині серця ми розуміли нашу помилку.